Україна, моя батьківщина, рідна мова і спів солов'я, сонячний промінь в моєму віконці. Це все Україна моя.
Ніхто не знав, що ранок буде ось таким. Ніхто не знав, що сонця схід затьмарить дим. Ніхто не знав, усе палає і болить, і Україна плаче кров'ю, все за мить.
Цей рік змінив усе – життя, мислення, діяльність. Хтось виїхав за кордон, хтось залишився в Україні, хтось пішов добровольцем на фронт. Розгубленість, біль, інколи розпач. Але ми не маємо права на поразку. І тому кожен з нас зайняв місце на своїй ділянці фронту.
Волю в кулак і до роботи. Усі разом – вчителі, батьки, учні. Робота закипіла. Вже з перших днів війни у гімназії плели маскувальні сітки, ліпили вареники, робили тушкованки, пекли пиріжки. І все це для наших хоробрих захисників.
Свято Пасхи, Христового Воскресіння. Печемо паски, відправляємо на фронт, а також для жителів звільнених територій. Радість зі сльозами. Прийшла подяка від воїнів за наші пасочки.
Весна. Посіяли овочі для захисників України та внутрішньо переміщених осіб. Просапуємо, підгортаємо, радіємо. Об'єднались, зріднились як ніколи. Відправляємо перші урожаї на фронт.
Молодші учні нашої гімназії підтримують воїнів патріотичними малюнками. Діти радіють, коли отримують подяки від захисників України.
Вересень. Початок нового навчального року. Повітряні тривоги. Та ми незламно тримаємо освітянський фронт.
За ініціативи учнівського самоврядування організовано благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. За виручені кошти придбали теплі шкарпетки нашим захисникам.
Конкурс «Марафон. Колосок для З С У». Учні гімназії підтримують захисників України благодійними внесками.
Колектив Миколаївської гімназії взяв активну участь у благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України, який було організовано Повчанською територіальною громадою. Зібрані кошти стали частинкою суми, за яку придбано автомобіль для Зе Се У.
Колектив гімназії підтримує наших захисників смаколиками, а учні – теплими вітаннями.
Дорогі солдати, вітаю вас з Різдвом!
Українці особливі. Ми – нація незламних. Ми – одне ціле на шляху до перемоги.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Наша любов до батьківщини зільється в прагнення єдине, і всі ми побажаємо щиро нам перемоги тільки й миру.
Воля в серцях нас, будем жити, нести добро в світ і любити, від серця і до серця лине. Ми переможемо, все буде Україна!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.